Зробити медицину ближчою до людей. На Прикарпатті запрацювала лічниця Святого Шарбеля при Надвірнянському Карітасі. Названий медзаклад на честь чудотворця з Лівану, який мав дар зцілення. На сьогодні установа спрямована на надання безкоштовної первинної медичної допомоги. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Ідея створення лічниці при Надвірнянському Карітасі виникла ще понад п'ять років тому, а вже у дві тисячі двадцять третьому розпочалися перші кроки до її реалізації. Облаштувати медзаклад вдалося за кошти міжнародних донорів.
Наш проект називається «Стійкість надання медичних послуг в контексті гуманітарної ситуації в Україні», який фінансується міжнародною організацією Cordaid. Це є благодійна організація з Нідерландів. Своїм початком він, даний проект веде з першого травня цього року. Відповідно, ось власне вже близько півроку відбувалися підготовчі роботи, ліцензування нашої практики, ремонтні роботи, підготовчі роботи для підписання договору з Національною службою здоров'я.
Надання первинної медичної допомоги у цьому центрі відбуватиметься за стандартами доказової медицини та за міжнародними протоколами лікування.
Наш медичний центр «Лічниця Святого Шарбеля» буде надавати послуги первинної медичної допомоги для дорослих та дітей. Особлива увага в нашому центрі буде надаватися людей з числа соціально незахищених груп населення, самотніх людей похилого віку, людей з групи маломобільних і внутрішньо переміщених осіб.
Офіційне відкриття лічниці відбулось минулого тижня, і за цей час у сімейної лікарки уже є перші пацієнти.
Це є перше моє місце роботи і перший мій досвід насправді роботи. І вже від цього відштовхуючися, я можу перші наші досягнення розказати. Це вже є двадцять декларацій, ми буквально три дні заключаємо декларації, і вже двадцять людей з вулиці, які захотіли з нами заключити декларацію. Фундаментом нашої роботи це є профілактика. Ми будемо працювати на профілактику найбільш поширених захворювань та будемо динамічне спостереження за нашими пацієнтами проводити. Ми будемо старатися, знаєте, більш так чутливо ставитися до наших пацієнтів і чутливо ставитись до їхніх потреб.
Працівники центру надавали медичну допомогу і незадовго до офіційного відкриття. Так, однією з перших пацієнток стала вісімдесятидев'ятирічна Парасковія. Жінка разом із донькою, втікаючи від війни, були змушені покинути рідну домівку в Олешках, що на Херсонщині.
Кожного дня спілкуюсь з рідними людьми і чую в телефоні, як там стріляють.
Знаєте, і болить. Не одразу ми виїхали з окупованої території. Виїхали, коли була змога після затоплення Каховської ГЕС. Нас там затопило, де ми проживали, там затопило. Ми, ми виїхали вчасно, тобто ми виїхали, ще сухо було в той день.
Із Херсонщини жінки переїхали на Прикарпаття, поселились у шелтері від Надвірнянського Карітасу. І тут мати Любові отримала необхідну медичну допомогу.
Ми приїхали, мама дуже хвора була, одразу нас, ми не в лікарню, нікуди не змогли звернутися, щось, ну так, бо вона не, не могла себе так, почувала себе так не дуже. Ми їхали сюди, щоб зробити мамі, мамі, цей стан в неї був такий, я розуміла, що вже потрібно було міняти цей кардіостимулятор, або його знімати, або, ну, потрібно це було. І тут все нам, знаєте, так, так, підтримка така була.
Вирішили ми провірити, як працює кардіостимулятор. Кардіостимулятор, робимо Е К Г, все як завжди. І ми бачимо, що кардіостимулятор не працює. Її серце б'ється з частотою тридцять п'ять ударів на хвилину. Це повна АВ-блокада, це насправді було такий випадок цікавий з нашої практики. Один з таких перших. Ось. І ми викликаємо швидку, насправді, бо кардіостимулятор треба замінювати вже і зараз, бо серце не б'ється адекватно, бо нормальна частота серцевих скорочень – це шістдесят вісімдесят.
Одним із основних напрямків роботи у центрі стала організація виїзних бригад, які надають медичну допомогу в межах Надвірнянської тергромади. Особливістю медустанови є й наявність клінічної психологині, яка також працює за межами лічниці.
До людей маломобільних, тобто це люди похилого віку. Для них дуже важливо, щоб до них хтось завітав та запитав їх, як ти. Бо дуже рідко хтось хоче зайти в дім до старенької людини і поцікавитись, як же ж вона живе.
У процесі роботи працівники лічниці будуть удосконалюватись. Уже з січня наступного року планують створити мобільні бригади паліативної допомоги.